Ой, який яскравий сонячний ранок у мальовничому селі. Ярема прокидається з усмішкою, адже сьогодні він вперше сяде за кермо маленького тракторця. Його дідусь, досвідчений фермер, навчив його основних правил керування. Ярема заводить трактор і вирушає в свою першу подорож селом. Ярема проїжджає повз зелені поля, квітучі сади та затишні будиночки. На лузі Ярема зустрічає корівку Боню, яка пасеться на соковитій травиці. Боня розповідає Яремі про те, як вона дає смачне молоко, і вони разом співають веселу пісеньку. Далі Ярема зустрічає коника Шустрика. Так, саме Шустрика, саме так звати коня. Шустрик запрошує Ярему на невеличку прогулянку, і вони разом мчать по сільській дорозі. Далі Ярема зустрічає веселих поросят, які граються у багнюці. Так, саме в багнюці. Хобі в них таке. Вони запрошують Ярему приєднатися до їхніх забав, і він з радістю погоджується. А ось у курнику Ярема знайомиться з курочками. Вони розповідають йому про те, як вони несуть яєчка. Також вони разом збирають свіжі яйця в кошик. На заході сонця Ярема повертається додому. Втомлений, але щасливий. З радістю ділиться своїми враженнями з дідусем, який хвалить його за сміливість та працьовитість. А тепер солодко Ярема заснув, мріючи про нові пригоди на своєму тракторці. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!